Початкова школа проводжа, в день весняний свій четвертий клас. Знаю в стіни, у яких зростав, ви прийдете не один ще раз. Буду пам'ятати кожного, посмішку хвилини радості. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті.
А я чула, що сьогодні у нас останній урок.
Як то останній?
Ми будемо прощатися з початковою школою.
От і добре, бо я думав, що ця мука ніколи не скінчиться.
А що ж далі?
Я від старших чула, що у нас чекає старша школа.
А мені розповідали, що там справжнісінька каторга.
Там треба писати багато роботи.
Щось мені вже не хочеться туди.
Давайте краще тут же залишимось.
Кожен з нас був тут щасливий.
Нам було весело.
Я навчилася читати, писати.
І я теж.
Мені було весело всі чотири роки.
Ми вже знаємо, будемо всі відмінниками.
Еге ж, якби так можна було.
Любі мої учні, сьогодні ви залишаєте початкову школу і на вас чекають нові пригоди в країні предметів. Не бійтеся відкривати двері до нових знань.
Травень, весняне світання, погляди наші дитячі.
Радість і смуток прощання ми в оченятах бачимо.
Всі ми дорослими стали.
І за чотири роки дуже багато пізнали.
Стали міцні та високі.
Час підійшов прощатися з першою ланкою школи.
Тільки хвилин найкращих ми не забудемо ніколи.
І першу прочитану книгу.
І перше написане слово.
Першу класну годину.
Друзям найперше коло.
Першу свою оцінку.
І вчитель перший погляд.
Усмішку його чарівну ми залишаємо на спогад.
Добре і відмінно навчаємось.
Дружбу цінуємо міцну.
Ну, а коли стане важко,
Чи вільний з'явиться час?
Ми всі сюди завітаємо в цей незабутній клас.
Дорогі діти, ви пройшли початковий етап шкільного життя і успішно подолали перші перешкоди, зробили перші відкриття, домоглися перших перемог. Сьогодні ваш маленький випускний. Ви закінчили четвертий клас. Тепер починається більш доросле життя, і перед вами стоять серйозніші цілі.
Нехай ваш подальший шлях буде веселим і бравим, благополучним і нескладним. Бажаємо вам вірних друзів, різнобічних інтересів і відмінного навчання.
Любі наші діти, вітаємо вас з вашим першим випускним. Чотири роки пролетіли, як один день. Ще ніби вчора ви крокували в перший клас, а сьогодні ви вже майбутні п'ятикласники. Бажаємо вам добре вчитися і не зупинятися на досягненому. Більше спілкуйтесь один з одним, будьте дружними, веселими, активними. Тоді всі знання будуть давати легко і з користю. Нехай вам щастить в навчанні і житті.
Діти, наші милі діти, позаду лишаються чотири роки вашого шкільного життя, але ви йдете далі. Тож будьте завжди згуртованими, дружніми, порядними людьми, добрими, справжніми українцями. Хай сонце миру осяває вашу подальшу путь країною знань, а ми, батьки, завжди будемо поруч.
Любі діти, дорогі мої випускники, сьогодні початкова школа залишилася позаду, а попереду у вас більш складний шлях. Вже завтра ви станете п'ятикласниками. Ви великі молодці, ви розумні і веселі, впевнені і цілеспрямовані. Бажаю вам жити цікаво і здорово, виконувати свої мрії, підтримувати товаришів, любити своїх близьких і йти до великих перемог на своєму шляху. Високих вам оцінок і легкого навчання в подальшому. Збирайтеся з силами, відпочивайте, а потім вперед до нових звершень. Я вірю в кожного з вас, у вас обов'язково все вийде.